Доброго дня, діти! Все в довкіллі я згадаю, з добрим ранком привітаю землю нашу барвінкову, рідну солов'їну мову, милу серцю Україну, рідну нашу батьківщину. 21 лютого у всьому світі відзначають Міжнародний день рідної мови. Як парості виноградної лози, плекайте мову пильно і ненастанно, політь бур'ян, чистіша від сльози вона хай буде, вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Мова – це дивовижний і яскравий скарб, що створила людина. Кожен народ в усьому світі розвиває та оберігає свою мову, бо без мови немає народу. Уперше відзначили Міжнародний день рідної мови 21 лютого 2000 року в штабі-квартирі ЮНЕСКО в Парижі. Цим хотіли привернути увагу світової спільноти до того факту, що майже 7 тисяч мов, які зараз існують, більшість опинилися під загрозою зникнення. День рідної української мови в Україні щороку відзначають 21 лютого, починаючи з 2002 року. Мови – це важливо. Цей вислів ЮНЕСКО обрало гаслом Міжнародного дня рідної мови. А що ж для нас означає рідна мова? Які слова ми використовуємо, щоб описати нашу рідну мову? Калинова, державна, чудова, наша, мелодійна, рідна, колискова, барвиста, солов'їна, материнська, співуча, українська, прекрасна. По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене й народу мого українська є мова чудова. Так сказав про українську мову Жупанин. І сьогодні на занятті я пропоную з вами поговорити про нашу українську мову і послухати відомі вірші та вислови відомих українських людей про мову. Мова рідне, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, лиш камінь має.
Українська мова – одна з найкрасивіших мов у світі. На мовному курсі в Італії її визнали другою за мелодійністю мовою світу. А в 1934 році в Парижі українська мова ввійшла до трійки найкрасивіших мов світу. Мова наша – серце наше. Ти велична і проста, ти стара і вічно нова, ти могутня рідна мова. Мова – пісня колискова, мова матері уста. Багряний написав такого гарного вірша. Живи, звучи, барвиста рідна мова, велична, щедра і прекрасна мова, прозора і чиста, як гірська вода, це України мова барвінкова, така багата і вічно молода, сказала Косинська. Це матері мова, як звуки твої, люблю, наче очі дитини. О, мова вкраїнська, хто любить її, той любить мою Україну. А так сказав Сосюра. Моя прекрасна українська мова, найкраща пісня, стоголосся трав. Тебе вкладаєм тихо до молитви і за спасіння дякуєм тобі, написала Яворська. А Антоніна Кащенко ще в 1938 році написала про українську мову так: ніжна, мила, світанкова, ясна, чиста, колискова, мелодійна, дзвінкотюча, дивна, радісна, співуча, лагідна, жива, казкова, красна, чарівна, шовкова, найдорожча, добра, власна, мудра, сонячна, прекрасна, солов'їна, барвінкова, українська моя мова. Який чудовий вірш. Мова – краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова – то предків надбання, мова – багатство моє, сказав Пантов. Тож любіть свою мову та оберігайте її, адже мова – це багатство свого роду, душа народу. Немає мови, немає і народу. Я дякую вам за увагу, малята. Я сподіваюся, що ви будете цінувати та оберігати свою рідну мову. До побачення, до нових зустрічей!